Наша команда називається «Калейдоскоп». Представляємо неймовірно гарне місто Летичів.
Ми представляємо команду Деражнянського НВК номер 2 гімназії Деражнянського району. Наша команда називається «Профі».
Ми команда 220 з міста Городка, представляємо Городоцьку гімназію.
А загалом сім школярських команд боролися за перемогу в першому півфіналі турніру знавців професій. У відбірковому етапі конкурсу, який проводився з лютого в усіх районах та містах краю, взяли участь понад 180 команд старшокласників. Турнір організовано на кшталт КВНу, проте мета його досить серйозна.
Це популяризація робітничих професій, це допомога випускникам шкіл у виборі майбутньої професії, ознайомлення із світом професій і, безумовно, орієнтація на легальне працевлаштування, на працевлаштування саме в Україні.
Учасники турніру змагалися у двох конкурсах. У візитній картці вони презентували свою команду та актуальні нині професії. У музичному конкурсі представляли оригінальну пісню, якою рекламували популярний, на їхній погляд, фах.
Ми представляємо професію перукаря, адже ця є актуальна професія. У нас професії побуту завжди будуть актуальні.
Приїхали, щоб показати нові професії, різні, які важливі в нашому житті і потрібні. Ну, це, наприклад, лікар, міліціонер, там, пожежник.
В нашому районі поширені професії такого робітничого масштабу і, зокрема, тракторист.
Кажуть, що найкращий експромт – це хороша підготовка. Тому задля перемоги у турнірі конкурсантам довелося добряче потрудитися.
Діти готувалися, вони по-серйозному вивчали ту чи іншу професію для того, щоб можна її показати було більш в розважальному плані. І от настільки вони покажуть про дану професію, що вони про неї знають, в такому ж гумористичному більш плані, наскільки вони можуть це музикально відобразити, наскільки буде і показано, яка була їхня серйозна до цього підготовка.
Окрім півфіналу у Хмельницькому, невдовзі відбудуться ще три аналогічних – у Старокостянтинові, Шепетівці та Чемерівцях. Команди, визнані найкращими у півфінальних турах, виборюватимуть перемогу у фіналі, який відбудеться 12 квітня в обласній філармонії. Традиційні вже для подільських школярів турніри професій – це складова масштабної профорієнтаційної роботи Державної служби зайнятості. Спеціалісти рекомендують кожному школяру, особливо випускникам, знайти можливість відвідати цей захід. Гарантують, що буде не лише весело, але й повчально.